В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Процес кадрових призначень в органи виконавчої влади Рівненщини потрібно пришвидшити. Так вважає голова облдержадміністрації Сергій Рибачук. На його думку, цьому посприяло би прийняття закону про люстрацію. Найближчим часом голова облдержадміністрації представить громадськості очільників трьох управлінь – охорони здоров'я, капітального будівництва та фінансів. Сергій Рибачук просить громаду висловити аргументовані за і проти стосовно кожного кандидата, але водночас просить не затягувати обговорення, оскільки вважає, що це шкодить загальній справі. Тему продовжить Руслан Савуляк.
Заступники голови облдержадміністрації вже мають офіційні повноваження і взялися до роботи. Мають призначених очільників і чотири із шістнадцяти районних адміністрацій. На черзі призначення керівників управлінь і департаментів. Так, голова облдержадміністрації Сергій Рибачок прозвітував про кадрові зміни у кабінетах виконавчої влади на традиційній щотижневій прес-конференції. Щоправда, він зазначив, що йому хотілося б, аби цей процес тривав швидше. Як приклад, навів взаємозв'язок порожнього крісла начальника управління внутрішніх справ і неблагополучну криміногенну ситуацію в області.
Відомство не має очільника. Немає кому організувати фактично роботу. Зрозуміло, там є керівний склад. Зрозуміло, є виконувач обов'язків. Але виконувач обов'язків і повноважний керівник – це різні речі. Відповідно, чим швидше буде процес призначення, тим краще для тієї галузі.
Керівник краю повідомив, що інформацію про кандидатів на ті чи інші посади будуть оприлюднювати на офіційному сайті облдержадміністрації. Там же чекають і на конструктивні зауваження.
Закликаю не писати там особистого враження на зразок того, що мені ця людина не подобається. От, тобто, в першу чергу просив би допомогти якраз фактажем. От, тому що завдання номер один, допоки у нас не є прийнятим закон про люстрацію, це максимально вивчити усі кандидатури.
На прес-конференції Сергій Рибачок також представив Володимира Дмитрука, кандидата на посаду начальника управління капітального будівництва. Імовірних очільників управління фінансів і охорони здоров'я пообіцяв назвати найближчим часом. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Повернути у комунальну власність приміщення колишньої жіночої консультації на Драгоманова і створити там художній музей. Фактично, це єдина неполітична вимога чергового недільного віча у центрі Рівного. Решта тем політичні. Критика останніх кадрових призначень в обласній раді, заклики до повернення постійних засідань її президії та перезавантаження влади. А ще пропозиція купити танки. Кому і навіщо, знає Людмила Васюха.
Ще до початку віча активісти збирають підписи за те, аби відібрати приміщення колишньої жіночої консультації на Драгоманова у апеляційного суду та повернути його в комунальну власність міста. Виступаючі митці наводять аргументи на користь утворення там художнього музею. Після цього слово беруть місцеві політики. Вони доволі емоційно коментують голосування обласною радою призначення заступників її голови.
Про ту облраду я і не хотів сьогодні з вами говорити, якщо чесно. Тому що про політичних трупів немає що говорити. Тому що якщо вони себе викинули на смітник цієї історії, хоча ми їм давали шанс, то хай там і гниють. І що про них там говорити?
Після цього Сергій Штурхецький пропонує прийняти звернення до кандидатів на посаду президента, аби ті довели свій патріотизм, придбавши за власний кошт для армії по танку. Промовець впевнений, що вартість бронемашини у розмірі від трьох до п'яти мільйонів гривень їм по кишені. Далі зі сцени лунають заклики не міряти однією політичною міркою усіх керівників, призначених попередньою владою, а зважати на професіоналізм цих людей. Зокрема, громадський активіст з Кореччини Степан Якимець заявив, що саме з цих міркувань жителі району виступили за те, аби залишити на посаді керівника райдержадміністрації Михайла Волинця.
Коли це другий раз пан Рибачок приїхав, тисячна аудиторія в Корці нашому була, ми всі підтримали як одних цю людину. Чому? За рік часу Корецький район зайшов без податків, без боргів. За, за один момент, не перебивайте, я вас не перебивав, за один тільки квартал цей Корецький район виконав усі надходження на десять відсотків, перший, не один в області не виконав цього.
Після цього вже депутат Рівнеради Олександр Лащук закликав керівництво Ради обласної до відновлення регулярного проведення засідань президії, забезпечення їх публічності та колегіальності ухвалення рішень. В унісон цьому зі сцени лунають заклики до керівників краю щонеділі звітувати на Майдані про зроблене.
Нам говорять сьогодні, що немає зарплат і не вистачає коштів на пенсії. Це брехня. Нам говорять сьогодні, що Міжнародний валютний фонд нам дасть кошти, нам потім і нашим внукам прийдеться їх повертати.
Ми маємо змінити систему влади, яка б запрацювала на кожного з нас.
Змінити систему, на думку промовця, можна, забезпечивши призначення на керівні посади патріотів, які пропагуватимуть національну ідею та провівши націоналізацію, тобто повернення усіх стратегічних об'єктів у державну власність. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок першим із кандидатів у президенти України побував на Рівненщині. Саме звідси він розпочав свій передвиборчий тур. Очільник «Свободи» зустрівся із виборцями у Сарнах, Костополі та Рівному. Головні меседжі на зустрічах із представниками громад – обіцянка повернути Крим та зберегти цілісність України. Крім цього, Олег Тягнибок наголосив, ставши президентом, проведе повну люстрацію влади, шукатиме нових зовнішньополітичних союзників серед країн Балто-Чорноморської геополітичної осі, подбає про підписання економічної частини угод про асоціацію з Євросоюзом та проведе переоснащення армії. Щодо останнього, то на потреби Збройних сил Тягнибок планує закладати п'ять відсотків В В П країни та збільшити кількість резервістів. Також лідер «Свободи» розповів, що його команда розробила адміністративну реформу, яка передбачає ліквідацію інституту голів облдержадміністрації, натомість покладання обов'язків нагляду за законністю у краї на прокурорів. Олег Тягнибок вважає доречним і зменшення кількості народних депутатів до трьох сотень, замість нинішніх чотириста п'ятдесяти, і поєднання повноважень прем'єр-міністра та президента.
Крим є українським, і ми не маємо ні в якому випадку визнавати факт окупації. Ми маємо впливати на міжнародне співтовариство, яке сьогодні знаходиться разом з нами, і з його допомогою повернути Крим Україні.
сьомого квітня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день здоров'я, який було започатковано ще шістдесят чотири роки тому. У цей день рівненські медики організували у місті акції, що покликані заохотити людей до здорового способу життя і вказати на проблеми зі здоров'ям, які варто вирішити. Так, у кількох лікувальних та освітніх закладах і просто громадських місцях медики пропонували різні послуги, і усі вони були безкоштовними. Більше про це наші журналісти.
У поліклініці «Ювілейній» зранку людей зустрічають медики і пропонують швидко пройти кілька обстежень. За цим столиком, наприклад, за кілька секунд кажуть рівень цукру в крові. Люди не ігнорують і на цю акцію реагують схвально.
До этого я не проверялся вообще на сахар.
На даний час у нас обстежилося сорок чоловік, із них шість чоловік із підвищеним цукром, але вони є такі, що поснідали, а є такі, що знають, що в них є цукровий діабет.
За сусіднім столиком волонтерка міряє тиск. Каже, проблема нині дуже поширена, а в багатьох людей результати викликають здивування.
Мабуть, кожен четвертий.
Тобто в більшості людей мають підвищений тиск. Дехто це просто не відчуває тиск, але він таки присутній.
Окрім аналізу крові на цукор та показників тиску, в поліклініці усім охочим пропонують пройти окуліста, У З Д-діагностику, зробити електрокардіограму серця та чи не найбільша черга до ендокринолога на перевірку щитовидної залози.
Минулого року, сьомого квітня, теж провірали. І оце це знову прийшла. Добре ставиться хоча б, хоча б два рази на рік, що ж раз на рік тільки. І така людей багато зібрали.
Пані Людмила вирішила скористатись можливістю перевіритись навіть після того, як щитовидну залозу їй видалили.
Позитивна структура нуль один см кубічних.
Загалом, констатують з приємністю медики, в останні роки люди почали відповідальніше ставитись до самопочуття, а у Всесвітній день здоров'я можливість швидко і безкоштовно скористатись послугами медиків не проігнорували кілька сотень рівнян.
Я би сказала, що останні роки дуже цікавилися здоров'ям. Вони розуміють, що здоров'я – це мудрий гонорар. Атрибути здорового способу життя – це є раціональне харчування, це є рухова активність, психічне здоров'я, це статеве виховання.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
До Рівного прийшла французька весна. Фестиваль під такою назвою в обласному центрі проходить уже в одинадцяте. Цьогоріч він пройде під гаслом «Весна ідей». Організатори кажуть, попри складну ситуацію у нашій країні, все ж вирішили не відмовлятися від проведення фестивалю французької культури. Що підготував рівнянам французький квітень, знає Тетяна Климчук.
Услід за календарною до Рівного прийшла і французька весна. Впродовж місяця в рамках одноіменного фестивалю рівняни зможуть поринути в традиції та культуру найромантичнішої країни світу. Організатори кажуть, цьогорічна французька весна, попри відносно невелику кількість заходів, буде доволі неординарною. Стартує фестиваль десятого квітня з музичної вистави «Неділя за містом», яка відбудеться в органному залі обласної філармонії. Присмак Франції для рівнян даруватимуть Ан Баке, Ізабель Гранде та Катрін Вейл.
Приїдуть до нас три чудові співачки, одна співачка, верніше, і дві піаністки, які зробили концерт на замовлення музея Дорсе Паризького. Музика, яку вони підібрали, яку буде виконуватися твори, це твори популярної музики кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Як на мене, увагу притягнуло, наприклад, мою виконання творів на фортепіано в чотири руки.
Не залишаться рівняни і без традиційної ночі французького кіно. Для перегляду підібрали дванадцять найкращих короткометражок Франції за останні роки. Переглянути фільми радять і самі французи.
The night of the cinema, it's something which is quite famous in France.
Хотів би звернути увагу на ночі короткого метру.
It has been launched something like ten years ago.
Такі ночі є популярні у Франції. В нас вони були запроваджені років так десять тому.
You buy a ticket in France, you spend the whole night, and you can even now start to spend the full weekend in a cinema.
Дивився фільми, які будуть у вас показувати, і переконаний, ніхто не засне.
So I agree, you need to have some break.
Родзинкою фестивалю стане цифрова виставка, присвячена французькому письменнику Альберту Камю. Її особливості організатори поки що тримають в таємниці. Переглянути ж експозицію рівняни зможуть в Рівненській обласній універсальній бібліотеці з п'ятнадцятого квітня.
Ми будемо її ілюструвати так, як смарт-виставку. Мені пощастило, я знаю, що це таке. Минулого року я в Лондоні в Національній галереї бачила таку виставку, де були зібрані плакати всіх світлин Леонардо да Вінчі. Тобто ми маємо уявлення. Більш того, ми дуже добре укомплектовані на сьогоднішній день такими електронними пристроями.
Проходить в рамках французької весни і конкурс творів на тему «Мрії уві сні та наяву». Їх до двадцятого квітня необхідно надсилати до Рівненської обласної організації Французького альянсу. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
З різницею у п'ять очок баскетболісти рівненського «Пульсару» поступилися на власному майданчику команді «Лучеськ» із Луцька. Після першої десятихвилинки наші баскетболісти були попереду, але зрештою програли сімдесят сімдесят п'ять. Найкращим серед рівнян із двадцятьма здобутими очками став Андрій Приступа. Оскільки клуби із Севастополя та Кременчука знялися зі змагань, то «Пульсар» нині тринадцятий серед чотирнадцяти колективів. Наступну гру наш клуб знову проведе вдома. шістнадцятого квітня на рівнян чекає зустріч із харківським «Авантажем».
Луцк команда хорошо укомплектованная. В принципе, неплохо сегодня ребята играли, но не показал игру хорошую Тарас Липин после травмы, э, Ваня Семенюк.
Трошки така вяла гра була, що все-таки не, не вистачає ігрового тонусу командам. Мало ігор, а одні тренування, плюс ситуація в країні, вона якби і, і фінансові ситуації.
Обласний етап змагань «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» відбувся у Рівному. У ньому взяло участь сім команд. Головна умова, за словами організаторів, вік дитини від восьми до десяти років. У програмі змагань чотири естафети у спортивному залі та три в басейні. За перебігом змагань спостерігала Людмила Васюха.
Команда з Костополя «Пілігрім» виборола перемогу у районному етапі змагань. Глава сім'ї Віктор Ковтун пояснює, що зі спортом у їх родині усі на «ти». Раніше на подібних змаганнях вони виступали разом зі старшою донькою, якій нині шістнадцять. Черга молодшого сина.
Тепер настала черга нашого меншого Андрія.
який підріс і дуже завзято хоче змагатися в цих змаганнях. Наша мета завжди перемога в цих змаганнях. Виховуються діти, здружується сім'я.
Не новачок на подібних турнірах і родина Конощуків із Рівного. Спортивний азарт – це те, заради чого вони виступають на змаганнях. Син Євген розкриває таємницю сім'ї ентузіастів і каже, що на старті сильно хвилюється, однак на високий результат все одно сподівається.
Ми не перший раз беремо участь в змаганнях, але на рахунок басейну, от, плавання, то ми будемо перший раз приймати участь. Дуже цікаво, як це, що це.
Після жеребкування спортсмени переходять до участі в естафетах. На першому етапі командам доводиться розв'язувати завдання спортивної вікторини, а вже згодом демонструвати спритність та витривалість. Чотири роки у проведенні змагань під назвою «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» була перерва. Нині їх відновили. Особливість такого спортивного свята у тому, що до участі запрошують усіх охочих, адже це не професійні змагання.
Тут як таких, скажімо, результатів немає, тому що це залежить від довжини естафети, і кожен раз міняється десь трошечки, Всеукраїнський центр міняє умови, тому не можна говорити, що десь там кращі, гірші результати показують з року в рік. Але е, тенденція говорить про те, що на всеукраїнських змаганнях перемагають ті сім'ї, е, де є батьки, діти, професійні спортсмени.
За підсумком обласних змагань перемогу здобула команда «Чайка» сім'ї Вавулічів з Рівного. Вони презентуватимуть нашу область на всеукраїнському етапі змагань у Володимир-Волинському. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
сьомого квітня – Благовіщення Пресвятої Богородиці. За церковними переказами, цього дня Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про майбутнє народження Спасителя. На Благовіщення у церквах проходять особливі богослужіння. Хоча воно припадає на Великий піст, на один день він послаблюється. Віруючим у свято дозволено вживати рибу та олію. Працювати, однак, не можна. У народі кажуть, на Благовіщення навіть птиця не в'є гнізда. За українськими традиціями, лише після цього свята можна було розпочинати польові роботи. А ще вважається, що на Благовіщення весна остаточно долає зиму.
Якщо би не було Благовіщення, не було би Різдва Христового. Якщо би не було Різдва Христового, не було би і Пасхи Христової, тобто Воскресіння Христа із мертвих. А якби не відбулося Воскресіння Христа, ми б сьогодні і далі перебували у темряві гріха. Тому я щиро вітаю всіх і бажаю, щоб радість сьогоднішнього свята дала нам багато ще сил, здоров'я.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!